Народні депутати вирішили карати максимально строго тих, хто їх захищає. Причому тих і тільки тих. Інших це не стосується. В першу чергу мова йде про військовослужбовців, оскільки мобілізують практично всіх, кого можуть, чоловіків, ну і можуть почати мобілізувати і жінок, тому даний законопроект, який вже проголосований Верховною Радою, стосується практично кожного громадянина України. Посилено відповідальність за військові злочини, це ті, що можуть бути вчинені під час служби, а саме невиконання наказу, далі погроза начальнику, керівнику, командиру, дезертирство, самовільне залишення військової частини, самовільне залишення місця бою або відмова діяти зброєю. В чому полягають зміни? В чому погіршення, посилення відповідальності? Ну, в першу чергу, це судам заборонено призначати покарання менше меншої межі, тобто менше срок позбавлення волі або покарання не пов'язане з позбавленням волі, такі як штраф або інше покарання, яке теж передбачено законом. Саме відносно військовослужбовців, які під час служби вчинили злочин. Друге погіршення, посилення відповідальності стосується те, що судам заборонено встановлювати іспитовий срок, ну, засуджувати так, як кажуть в народі, умовно. Це коли призначається покарання у вигляді позбавлення волі, але надається іспитовий срок. І якщо людина не вчинила жодного злочину під час іспитового сроку, вона звільняється від відбування покарання і не йде до тюрми. От, е, вважаю, що такі зміни взагалі це катастрофа для судової системи, тому що розбалансовується, порушується принцип рівності, інші принципи встановлені Конституцією. В принципі, депутатам не вперше витирати ноги об Конституцію. Ну, адже закони приймають люди, які не мають освіти, ніде не працювали, не мають жодного досвіду роботи, багато хто з них не служили і не збираються цього робити, ну і тим більше не збираються воювати. І вони, я так розумію, вважають, що цей закон ніколи відносно них застосовуватись не буде. Ну, саме тому за нього і проголосували. Як бачимо, історія нічому ніколи не навчає і не навчала. І як взагалі, які будуть наслідки прийняття цього закону, покаже тільки час. Я проти цього закону. Ну і взагалі, якщо ви також проти нього, пишіть в коментарях і звертайтеся до своїх депутатів, за яких ви голосували, до президента, який може накласти вето, і побачимо, чи він це зробить. І дійте іншим чином, щоб цей закон не набрав чинності і не працював або був скасований. Наразі все. Чекаю вашої реакції.